Дорогі машинобудівники, наші рідні, близькі, шановні буковинці, вітаю всіх світлим святом Воскресіння Христового. Бажаю міцного здоров'я, довгих років, спокою душевного, матеріального благополуччя, всього-всього, чого ви побажаєте, чого ви бажаєте собі самі. А саме основне, я бажаю вам всім, нам всім, Божого благословіння. Хай Господь благословить кожного з нас, наших рідних, близьких, і благословить нашу Україну. Сьогодні в країні йде війна. І я бажаю всім також перемоги, перемоги і миру, щоб ми були єдині, щоб ми були сильні, щоб ми були, були впевнені в сьогоднішньому, завтрашньому, в майбутньому. Святом Христос Воскрес, воістину Воскрес!